Привіт всім, хто це подивиться. Це моє перше відео на українській мові. Я думаю, якщо ви бачили назву цього відео, то ви не просто так сюди клікнули. І я хочу для вступу два слова вкинути взагалі про те, що українська мова значить для мене. Я народилась, жила і живу в Україні. Це моя рідна мова, це перша мова, яку я почула від своїх батьків. Хоча між собою вони на російській спілкувались деякий час, тому що, ну, С С С Р, вся фігня. Але зі мною вони завжди розмовляли на українській мові. Собственно, я живу в центральній Україні і взагалі я розмовляю на суржику, але також я знаю, як правильно розмовляти на українській мові, і зараз з вами я намагаюсь розмовляти саме на українській мові без суржика. Вот. Я дуже хвилююсь, тому що я планую говорити про дуже серйозні речі, і те, що я посміхаюсь, це просто нерви. <laughs> Так що не зважайте. Я в житті розмовляю, ну, не так офіційно, тобто говорю на суржику, отак. Але я хочу записати це відео саме на українській мові, тому я достатньо офіційно буду розмовляти. Мені здається, вступ нормальний. Якщо ви вперше бачите мене, якщо це перше моє відео, яке ви побачили, то в двох словах я знімаю відео про ігри, про деякі ігри, які мені подобаються, про просто якісь речі, про які я розповідаю, наприклад, про те, що чому деяким людям, в тому числі мені, складно знайти роботу, чи чому складно в якихось других життєвих ситуаціях, наприклад, знайти хорошого врача, хорошого лікаря. Отакий в мене канал, дуже різнобокий. Я не хочу міняти якось свій контент, я так і планую записувати просто про речі, які мені цікаві і якими я хочу ділитись. І оскільки я чотири роки назад почала це робити, я почала робити контент на російській мові. Е, історично так склалось, ця мова інтернаціональна. Тобто я почала знімати контент, направлений на кожну людину, яка зможе мене зрозуміти. І як би вам не хотілося цього заперечувати, але практично кожен українець знає як українську, так і російську мову. Було б дуже непогано, <laughs> якби замість російської ми всі так добре знали англійську, але, на жаль, знову ж таки, історично так склалося, що ми знаємо російську, тому що її насаджували як в нашій країні, так і всім, хто колись був в С Р С Р. І в цілому для мене мова – це інструмент, який допомагає мені розуміти людей і людям зрозуміти мене. У мене ніколи не було думки, що якщо людина не розуміє мене, то мені все одно, вона має мене зрозуміти, і я буду продовжувати на українській, продавлювати її, поки вона мене не зрозуміє. Ні, це не здорово, так не можна робити, тому що мають бути компроміси, <laughs> щоб зрозуміти друг друга. Тобто, Якщо людина говорить англійською, ну, або другою мовою, але вона знає англійську, і я трошки знаю англійську, то я буду старатись намагатись на цій мові донести інформацію, яку мені потрібно, або її зрозуміти, якщо вона намагається донести до мене якусь інформацію. І якщо людина на російській мові зі мною спілкується, я також їй зазвичай відповідаю на російській, тому що мені здається, це просто правило хорошого тону. Мені так здається, це може бути не так для вас, це може бути не так в цілому, але я так відчуваю, це мене так виховали, що добре до людей відноситись просто на вулиці. І от я чотири роки назад почала створювати контент на російській мові. Чесно вам скажу, я не стидаюсь того, що я знаю більше, ніж одну мову, тобто я знаю українську ідеально, а, ну як ідеально, типа, мене на екзамені, понятно, що я там щось не знаю. Я знаю російську, вільно можу на ній розмовляти. Я зовсім трішечки знаю англійську, причому неправильно, але я, типа, знаю багато основних якихось слів, які мені можуть допомогти зрозуміти людину. І я сподіваюся, що люди мене також могли розуміти, з якими я спілкувалась на цій мові. Ну і пару слів польською, бо працювала в Польщі, і пару слів угорською, бо ну, працювала в Угорщині. Кожен раз, коли я попадала в іншу країну, я старалась вивчити основні якісь слова, там «дякую», «будь ласка», щось там пройти туди, пройти сюди. І цифри до десяти, мені здається, це якісь основи, щоб і тобі було комфортніше, і людям, які оточують тебе. І я не можу сказати, що у мене російська мова в цілому викликає якийсь негатив, тому що я прекрасно усвідомлюю, що багато українців на ній спілкуються. У мене є знайомі, які спілкуються на російській мові. Я на вулиці, особливо після початку війни, коли стало дуже багато біженців на вулиці, дуже багато людей навколо почали розмовляти на російській мові, і мене це ніяким боком не начало, не почало напрягати, тому що я прекрасно розумію, що ці люди все життя спілкуються на російській мові. Хто я така, щоб їм казати, як їм жити, на якій мові їм говорити? Я здатна їх зрозуміти, якщо мені це потрібно, і вони здатні мене зрозуміти, якщо їм це потрібно. Я в цьому ніякої проблеми не бачу. Якщо ближе до суті саме того контенту, який я створюю на російській мові, зараз мене дивиться практично половина процентів переглядів – це українці з території України, з Росії, це очевидно, з Казахстану і з інших країн. І що я хочу сказати, чому я взагалі почала створювати контент на російській, а не на українській? Тому що я вже раніше це казала в цьому відео, але я повторюю, тому що я хотіла, щоб мене дивились не тільки українці, які мене зрозуміють, безумовно, а щоб мене дивилась кожна людина, яка зможе мене зрозуміти, і якій сподобається мій контент, який я створюю. І очевидна річ, що російську мову знає набагато більше людей, набагато більших країн вокруг Росії, не тільки в самій Росії. Тобто з того самого Казахстану в мене є дуже добра знайома, яка Дивиться мене, підтримує. Я прекрасно знаю, що вона не знає української мови. І, власне, це одна із причин, чому в цьому відео будуть субтитри, а як на російській мові, так і на англійській я зроблю, щоб ще більша кількість людей змогла мене зрозуміти. Це основна причина. У мене є взагалі дуже багато причин, чому я записую це відео. Одна із основних – це те, що мене переповнюють емоції, якими я хочу поділитись. І зазвичай, коли мене такі емоції бурні переповнюють, я записую відео на цю тему. Основну бурю емоцій, особливо негативних, я відчуваю до людей, які вказують другим людям, на якій мові їм спілкуватись. Хочу вкинути ремарочку, що а, я прекрасно розумію у кожного українця, який ненавидить все російське, абсолютно, який ненавидить російську мову, і йому неприємно чути цю мову. Я чесно вас прекрасно розумію. Я це також дуже тяжко все переживаю, тому що, очевидно, коли ти українка в Україні посеред війни, то це дуже тяжко все переживається. От, якщо в двох словах, бо якщо я зараз буду углублюватись, то відео закінчиться чиїмись риданнями. А я цього, очевидно, не хочу. А, так от, основні негативні емоції я відчуваю до людей, які на вулиці біженцям кажуть, я не розумію вашої мови, коли з ними на російській спілкуються, які в коментарях моїм знайомим мені пишуть, переходити на українську не пробували, чи я щас подивлюсь, що конкретно мені писали, бо я так не згадаю, що конкретно там мені писали, но я даже щось на це відповіла, і я вам зараз зачитаю. Якась людина, яку звати Дмитро, вирішив дуже доречно написати мені коментар, де під моїм новорічним відео, де я розказую, що цей рік був тяжким, бо, бляха, війна, а, бо немає світла, тоді ще не було світла, і все в цьому дусі. І Дмитро написав мені: ти з України і робиш контент на російській. А, просто щоб ви зрозуміли, що цей Дмитро за людина, він після цього зразу написав мені: купи нову клавіатуру. Тобто, мало того, що ця людина засуджує мене за мову, на якій я контент зробила, він ще й мені розказує, що мені з моєю клавіатурою робити. У мене, кстати, є друга клавіатура механічна, але я зараз хочу, щоб була ця. І за цього в мене стоїть ця. А, але суть в тому, що з якого переляку людина вирішила, що вона не те, що має право, вона має право висказати свою думку, так. А, але чому вона вирішила, що це дуже доречно вказувати іншій людині, як їй жити, що їй купувати, і все в цьому дусі. Я взагалі не розумію, якою логікою користується людина, яка може таке написати комусь другому. От мені в голову не приходить думка, що мені, допустим, здається на відео, що в когось там шкаф старий, чи подертий, чи обої якісь подряпані. Я собі думаю про це. Я бачу це, і я щось про це собі внутрі своєї голови, всередині думаю. Але я ніколи людині про це не напишу, бо я знаю, що це може її задіти. Це дуже негарно і невиховано, як, ну, як мінімум.
Так от, повертаючись до коментаря Дмитра, мені також другі люди писали подібні коментарі. Це мій перший був коментар на цю тему, і тому я на нього відповіла. Чекала на цей коментар. На жаль, історично так склалося, що більшість країн через варварське відношення до власних мов, окрім рідної, знають таку ж насаджену росіянську. Якщо приводити конкретний приклад, то мене дивляться люди також з Казахстану, серед яких є моя добра знайома, де українську мову не знає ніхто. В житті я розмовляю на українській. Якщо хтось до мене звертається на російській, я йому відповім на російській. Так само, як і на англійській, наскільки в мене вийде, звичайно. Тому що примушувати когось говорити на потрібній йому мові – це не наша, не українська звичка. І воно не має нею стати. Мова, на якій говорить людина, не робить з неї зрадника. А це в кінці я добавила на всякий случай, про всяк випадок. Це те, про що я казала, що я говорю на суржику, але українську я знаю прекрасно. Я знаю, як замінити всі мої суржикові слова. Хочеться підвести кінець під думку про те, що це насаджена мова, але я якогось фіга продовжую знімати на ній контент. Чи подобається мені те, що російська мова є інтернаціональною? Ні, мені абсолютно це не до вподоби. Якби в мене був вибір, я повторюсь, я би хотіла, щоб більшість українців а, знало англійську, так, як ми знаємо російську. Я, скоріше всього, це відео дуже сильно понарізаю, і воно буде дуже здаватись сумбурним, якимось роздробленим, незрозумілим, можливо, в деякі моменти, але я постараюсь його склеїти максимально зрозуміло, тому що я зазвичай пишу сценарії до відео, ну, текст, і по тексту потім говорю, щоб а, не відклонятись від основної теми, бо мене часто заносить, і я починаю про щось інше говорити. Я дуже хотіла записати це відео без тексту, тому що мені хочеться достати з голови всі мої думки і всі мої емоції, переживання по цьому поводу, влити їх в це відео. І знову ж таки, я не можу до кінця засудити людей, які запитують, чому не державною, чому не на державній, тому що, очевидно, ми всі знаємо, звідки цей негатив, тому що в нас війна в країні, і ці люди, які говорять на цій мові, вбивають нас, забирають дім, землю, життя наших рідних та знайомих. Очевидно, не може так бути, щоб у людей не було негативу. Я просто про суперочевидні речі зараз розказую вам. Але я це говорю, щоб ви цілковито, цілком повністю зрозуміли, що я ні в якому разі не підтримую те, щоб українці хоча б між собою на побутовому рівні не знали української. Тому що, ну, це дивно жити в країні, не знати її мови. А мене дуже лякають ці відео з Молдови, з Білорусі, де люди не знають, які народилися все життя в цій країні живуть, вони не знають рідної мови, вони знають тільки російську, тому що це штучно насаджена їм мова, на якій поколіннями примушували говорити людей, а їхню рідну мову засуджували. Мої рідні постійно розповідали, що коли вони на українській мові десь там В навчальних закладах, в університетах, в коледжах говорили на українській, то однокурсники, викладачі, вони їм казали, що е, ти що з села, так тільки в селі говорять. Всі сучасні лічні ребята, вони говорять на російській, бо це круто, стильно, модно, молодіж. Але вони все одно вдома у побуті продовжували говорити на українській, ну бо це мова, ми українці, на якій мові нам ще говорити друг з другом. І я хочу поговорити про ще дві хвилюючих мене речі. Це, так, не знаю, з якої почати просто із них. Е, чи ні, знаю. Я перед тим, як записати це відео, подивилась декілька відео від інших людей, українців, які пояснювали, чому потрібно відмовитись від російської мови на всіх рівнях, тим більше контент не знімати на російській мові. Е, і я дивилась ці відео, і були речі, з якими я була згодна, і були речі, з якими я була категорично не згодна. Тому що приведу приклад ту річ, яка е, найбільше мене відштовхнула, це хлопець у відосі сказав, під кінець свого відео він сказав, що переходьте на українську мову, якщо ви знімаєте російськомовний контент, е, якщо ви дивитесь контент, якщо ви навіть не підписані на людину, якщо ви перший раз бачите її відео, але ви просто бачите, що вона на відео говорить на українській мові, що б вона там не знімала, нравиться вам цей контент чи не нравиться, подобається чи не подобається. Просто не глядя, не дивлячись, ставите лайк, пишете коментарі, підписуєтесь, бо треба підтримувати саме україномовний контент. Тому неважливо, подобається, не подобається, підтримуйте. І я не хочу, щоб мене так підтримували. Ну, тобто, я прекрасно знаю, якщо я перейду на українську мову, в мене з'явиться нова аудиторія саме цих людей, які бажають дивитись лише україномовний контент. Ну, якщо точніше, то контент не на російській мові. І я не хочу, щоб на мене підписувались по принципу: о, вона на українській говорить, я підпишусь, я лайкну. Але якщо людину не цікавить саме те, що я створюю, я не хочу, щоб вона на мене підписувалась і просто в мене набіжала якась кількість мертвих підписників, бо це, скоріше всього, просто вб'є мій канал. На мене підпишеться якась кількість людей, які більше ніколи не подивляться ні одне моє відео. Ну, може, пару відео подивляться, лайкнуть просто для галочки, бо на українській мові. І мене це дуже лякає і відштовхує, тому що я хочу притягувати людей, яким подобається те, що я знімаю, ті теми, на які я говорю, ті ігри, в які я граю, можливо. Людей, які будуть писати коментарі, з якими я зможу поспілкуватись в коментарях, допустим. Ну, щоб такі були ситуації, а не я лайкну, я напишу тобі два слова, круто, що на українській мові, но більше ніколи не буду дивитись те, що ти робиш, бо мені в цілому, ну, все одно.
Все рівно, що ти там створюєш. І є ще один момент. От в мене зараз не дуже багато підписників, ви могли помітити. І, власне, мені хочеться це змінити. Мені здається, що в мене достатньо непоганий контент на тому рівні, на якому я зараз знаходжусь. І оскільки мені хочеться розширити аудиторію, щоб люди, більше людей знало про мене, більше людей підписалось на мене. Я зараз шукаю, в кого б це купити рекламу, і я дуже довго про це все думала. Я, ну, ніколи з таким не стикалась, щоб таким займатись, я не вмію це правильно робити. Для себе я вирішила, що я хочу шукати зараз, на даний момент я шукаю тільки людей з України, в яких можна було б купити рекламу. Знову ж таки, я впевнена, що я зіштовхнусь з проблемою, що людина скаже: все круто, все класно, но в тебе контент на російській мові, я не хочу таке рекламувати. І я прекрасно зрозумію цю людину, я ні в якому разі не засуджу людину, яка мені так скаже. Але я розумію, що це мені ускладнить життя. Мене в цілому дуже задіває те, що, ну, постійно так виходить, що українці проти українців. Допомагайте друг другу, підтримуйте друг друга. Мені просто дуже хочеться, щоб люди у складний час підтримували друг друга, а не шукали не таких українців. Тому що я прекрасно знаю, що багато наших воєнних розмовляють на російській мові також. Вони сидять в окопах і говорять друг з другом на російській мові. І коли я десь в коментарях, в українських пабліках, ще десь в інтернеті просто постійно стикаюсь з тим, що а, говориш на російській, вали в Кацапстан і все в цьому дусі. Ну, а воєнному ти б так написала чи написав би. Думай своєю головою, коли ти про таке говориш. Коли ти проти людини стаєш із своєї країни, яка нічого поганого тобі при цьому не зробила, ну, для мене це дуже відштовхуюча штука. При тому, що я завжди з розумінням намагаюсь віднестись до всіх сторін цього мовного конфлікту і людей, які друг друга не розуміють, я намагаюсь і тих, і тих зрозуміти. І знову ж таки, я в побуті з сім'єю, з сім'єю, знайомими, зі всіма спілкуюсь на українській мові. Абсолютно, ну, на суржику. Я буквально з одною людиною, напевно, на російській спілкуюсь, тому що ця людина зі мною на російській завжди спілкувалась. Я в, на Ютубі в спільноті, в вкладці «Спільнота», «Сообщество», викладу голосування, там буде пару пунктів, проголосуйте, <laughs> виберіть. Як ви думаєте, що ви думаєте по цьому поводу? Мені... Я дуже сподіваюся, що якомога більше людей проголосує, бо я хочу побачити реальну картину того, що відбувається <laughs> зараз на Ютубі з цими мовами. Мені хочеться, на чесне слово, цьому голосуванню повірити тому, чи будуть мене дивитись саме за мій контент, а не за те, на якій мові я розмовляю. Здається, я все сказала, що хотіла. Дуже багатьом, хто мене до цього дивився і подивиться це відео, буде незвично, що я от на українській мові розмовляю. Но я сподіваюся, що субтитри вас врятують і Да і в цілому мені здається, що якщо я перейду на українську мову і почну відео робити на українській мові, то вони вже не будуть так офіційно звучати, бо я буду записувати їх просто так, як я в побуті говорю. Ну, то есть я буду говорити на суржику, перемішку, перемішку е- українські, російські слова. Ну, по більшій часті я використовую українські слова і просто деякі українські слова заміняю русскими. Я максимально намагалась нікого не образити цим відео, тому що я повторюсь, що основна думка цього відео, що я дуже не хочу, щоб українці гнали на українців. Бо, ну, треба підтримувати друг друга. Це настільки очевидні речі, що сратись всередині країни можна, але не в такій ситуації, коли друг другу потрібна підтримка. Ну, особисто для мене це дикість. Дуже велике дякую кожному, хто подивився це відео. Особлива дяка всім, хто додивився аж до цього моменту. В описі до відео є ссылки на чат в Телеграмі, але там сидять люди, які загалом знають лише російську та свою рідну мову. Там є люди з Кореї, з Казахстану, з різних абсолютно країн. Так що, якщо ви не підтримуєте спілкування на російській мові, то ну просто знайте, що там отаке відбувається. Також ссылки на донати майте на увазі. І це все, що я хотіла сказати. Всього вам доброго і пока!